Всім привіт! десяте жовтня. Зараз сьома година ранку. Сьогодні був мороз. Був мороз, був мінус один. Ну, це зараз мінус один у нас. Ночі, я думаю, може було й більше. Хоча з вечора, так дивився по погоді, в принципі, було хмарно. Хоча ноль і стояв у нас на ніч, але з вечора я б не сказав, що був би мороз. І так, капуста. Капуста наша підмерзла. Пекінка підмерзла. Ось по, по краю добряче так прихопило. Дивіться. Підмерзла пекінка, ну це нічого. Ті роки в мене вона теж підмерзала, якби відходила. Нічого страшного. Добряче прихопило листя. Не тільки понад краєм, але й всередині тут. Середина не сильно підмерзла, але краї саме сильніше так страждають. Мерзла геть. Зараз подивимося на білокачанну і бігом пробіжимося по теплицях. Подивимось, що там. А тут геть, понад краєм геть мерзла. Ну, відійде. Я навіть не знаю, чи бризкать антистресом її, чи ні. Підмерзла. Надо було вкривати. Надо було вкривати, але з вечора ж даже я б і не сказав, що буде мороз. Походу під ранок. Знаєте, може хоч черв'ячки вимерзли, хто його знає. Ой, зараз зайдемо в третю тепличку, подивимося, що там робиться. Зараз швидко перейдемо. Потім подивимося. Та я думаю, в другій те саме. Тут. Так, редиска. Та по редиски то нічого. Редиска, в принципі, нічого і не буде. Зараз гля- глянемо на градусник, що там робиться. Коротше, ноль. ноль чи таке мінус даже. Так, дивимось на капусту.
Друзі, дивно. Але тут, в принципі, нормально. Дивіться, вона геть не мерзла, я не. Я не пойму. Не пойму чому. Ціла. Дивіться, геть ціла. Понад краєм там може і то не зовсім. Геть не зовсім. Не знаю, що це таке. Чому так? І ця навіть не, не примерзла, дивіться. Даже в мене тут огірок ось росте і той цілий. Ціла капуста. І тут, і тут не змерзла, дивіться, геть стоїть собі. Дивно. Дуже дивно, дивіться. Я думаю, може, товщина плівки грає роль якусь. Ну, грає роль. Тому що тут стоїть сто п'ятдесята, а там сто двадцята. Може, із-за цього. Ну, я й досі не ставив подвійну. Вона й досі в один слой у мене. Не знаю, дивно. Зараз підемо, подивимось другу тепличку. Таке вам буде ранкове відео, тому що ще малого в школу вести. Зараз бігом познімаю. Подивимось, що там, що тут у нас. Та тут капець. Тут таке, як і в четвертій. Мерзла. Ось так незрозуміло, навіть не знаю. В четвертій змерзла, в другій змерзла, а в третій стоїть ціла. Можливо, вона найтепліша по плівці. Там найтовща плівка стоїть. Добре, друзі, буду бігти. Ще Ярика в школу завести. Коротше, далі буду знімати. Всім удачі, всім пока. Далі буде.